Слава Україні, слава З С У. Шановні українці, сьогодні хотілося б висловити свою думку в підтримці нашого президента. Я свідомо підтримую слова президента е, про покращення ситуації на фронті. І проаналізувавши цю всю інформацію, то за останні три е, місяці, ну, реально стало краще на фронті. Я їду, їздю і на, до хлопців, я общаюся з військовими, і я це не просто так говорю з воздуха. І ця ситуація нас, в принципі, надихає на нові роботи. Але в той же час я е, хотів би закликати, що, щоб ви не заспокоювалися і щоб ми не розслаблялися. Стабільно важко, але розслаблятися не треба. І правильно каже президент, що ми не можемо бути позитивними. Позитив у нас, у нас буде тільки після перемоги. От тоді тут в Петрові накриваємо е, стіл на кілометрів п'ять, приїжджає вся Україна і починаємо пити. Нам потрібно працювати, працювати і працювати. Для того, щоб протистояти ворогу. На прикладі останніх трьох місяців підтверджує те, що ми на правильному шляху. І вражаюче вам скажу, ну це без перебільшення вражаючі успіхи на морі, в повітрі. Я ж неодноразово це вже говорив. Скільки ворожих кораблів, літаків вже знищено, пальців вже на руках не вистачає. І це тільки початок. А є ще початок, коли ми нищимо інфраструктуру військових об'єктів в тилу ворога. Там же палає щодня і вночі, хоч би не злазить. Якби воно ще більше продовжилося, десь раз більше. І про це ж наші військові не розказують. І правильно роблять. З певних міркувань не розказують, правильно. Але ж ми відчуваємо, що пішли снаряди на фронт. Зроблено, я вважаю, дуже багато правильних висновків. Зрушено питання з місця, про яке так багато обговорювалося, говорилося, що тільки вже не розказували. Це будівництво фортифікаційних споруд. Ви подивіться, я дивлюся по нашій області. У нас губернатор два рази, два рази на неділю їздить особисто сам, перевіряє ці всі споруди особисто, не буду казати, в якому напрямку, за яким закріплена Кіровоградська область. А це, на секундочку, сучасні, надійні споруди, які полегшать захист наших позицій, збережуть життя нашим воїнам. І все це робиться, аби воювати більш ефективно, з меншими затратами і більше, ще більше, більше нищити кацапів. І нам це вдається, тому хочеться сказати одне: слава героям, слава українській нації і Російській Федерації. Віримо в президента, все буде Україна.